З 1 жовтня Пенсійний фонд України проводить автоматичне перепризначення житлових субсидій для домогосподарств, які вже є отримувачами цієї допомоги, а також для тих, кому в літній період була встановлена так звана нульова субсидія. Відповідно, цим громадянам повторно звертатися не потрібно. Ті, хто оформлює субсидію вперше, можуть подати документи особисто до сервісного центру Пенсійного фонду, ЦНАПу і територіальної громади, або ж надіслати поштою чи через портал електронних послуг.
До прикладу, якщо в сім'ї було зареєстровано три людини, наприклад, батько, мати і дитина, так? Дитина вже на сьогоднішній день повнолітня і одружилася, відповідно, змінився склад сім'ї. В такому випадку обов'язково необхідно подавати заяву на призначення субсидій, тому що змінився склад сім'ї. Або, наприклад, якщо домогосподарство користувалося послугами електропостачання, водопостачання і газопостачання, і в них відбулися зміни, і вони відмовилися від газопостачання. Відповідно, змінилася кількість надавачів послуг, так само треба подавати заяву.
Щодо родин, у яких відбулися зміни у складі сім'ї чи переліку житлово-комунальних послуг, якими користується домогосподарство, то їм теж необхідно звернутися повторно. Окрім того, якщо людині було відмовлено у призначенні субсидії через заборгованість за спожиті ресурси, але наразі борг погашено, то вони також можуть знову подавати документи.
Для призначення житлової субсидії подається заява та декларація. Також є певні випадки, коли необхідно подати додаткові документи. Наприклад, довідка внутрішньо переміщеної особи, якщо за призначенням субсидії звертається внутрішньо переміщена особа по місцю фактичного проживання. Також, якщо звертається громадянин і це є орендоване житло, тоді обов'язково має бути договір оренди. Якщо в попередньому періоді у домогосподарства була відмова в призначенні субсидії в зв'язку з тим, що була наявна заборгованість, тоді при поданні нової заяви обов'язково необхідно подати документи, які підтверджують сплату заборгованості, або договір про реструктуризацію боргу.
За словами Наталії Коцак, начальниці відділу по роботі з побутовими клієнтами, споживачам не потрібно звертатися до енергопостачальника за довідками. Усі розрахунки і відомості щодо спожитої електроенергії передаються органам пенсійного фонду автоматично.
Наразі для отримання субсидії пільг споживачу не потрібно звертатися безпосередньо до нашої компанії, тобто електропостачальника.
Всі дані по споживачу, а саме тариф, наявність даного лічильника, розрахунки передаються автоматично за офіційним захистом відповідного органу, який призначає пільги та субсидії.
Єдине, на що потрібно звертати увагу, це борги, адже в разі наявної заборгованості за житлово-комунальні послуги протягом 3 місяців у призначенні субсидії буде відмовлено. Утім, навіть у таких випадках енергопостачальна компанія йде на поступки споживачам, тож можна оформити договір реструктуризації і отримати відповідну довідку, яка у подальшому стане підставою для призначення субсидії.
Для того, щоб оформити графік погашення заборгованості, необхідно звернутися до електропостачальника, надати відповідні документи, а саме це довідки про неплатоспроможність. Якщо ви дійсно підтвердите, що ви неплатоспроможні, то ми, постачальник, підемо вам на уступки і розб'ємо цю заборгованість на рівні частини платежу до 12 місяців. Але при тому необхідно не забувати, що треба сплачувати за поточне споживання електричної енергії.
Гривень.
Нагадаємо, розмір субсидії призначається на кожну послугу окремо з урахуванням затверджених нормативів споживання і площі помешкання та індивідуально для кожного домогосподарства.
Субсидію 25-го років в області нараховувалося в залежності від норми листопада включно, то перерахунок більшості телефонують на гарячу лінію і питають.
Сума допомоги залежить від доходів членів сім'ї. Разом з тим, якщо у помешканні живуть непрацездатні, непрацюючі особи, розмір субсидії може бути збільшений на 30%.
Телефон гарячої лінії 0 відсилає запит на здійснення перерахується в автоматичному режимі. Нема встановленого розміру субсидії. Для кожного домогосподарства він визначається індивідуально. При розрахунку субсидії на опалювальний сезон 2025-2026 років в розрахунок беруться доходи за перший, другий квартал 2025 року. А якщо отримувачем субсидії є непрацюючий пенсіонер, тоді пенсія за серпень 2025 року.
Відмовити у призначенні субсидії можуть не лише через борги, а й з інших причин.
Ця поступка буде підтверджена, то ми конкретний приклад, ви напишіть включно, то перерахунок беруться із заявою, і можемо озвучити цифру минулорічну, тому що 7 гривень.
Серед них наявність у родині повнолітньої особи, яка ніде не працює, не навчається і не сплачує єдиний соціальний внесок, або ж якщо зареєстрований член сім'ї перебував за кордоном більше 60 днів. Також серед причин відмови – фінансові чи матеріальні статки родини.
Субсидію в неопалювальному періоді. Субсидія не призначається, якщо є члени сім'ї, які мають депозит у розмірі понад 100 тисяч, якщо здійснили покупку на 50 тисяч гривень і більше, якщо хтось із членів сім'ї купував валюту на суму 50 тисяч і більше, якщо в складі сім'ї є боржники, які не сплачують аліменти протягом 3 місяців. Також субсидія не призначається, якщо загальна площа житлового приміщення для квартири це перевищує 130 квадратних метрів, для будинку 230 квадратних метрів. Якщо в складі домогосподарства є громадяни, які мають транспортний засіб, один транспортний засіб З року випуску якого менше 5 років, тоді субсидія не призначається, або два транспортні засоби менше 15 років.
Торік в опалювальний період на Закарпатті налічували майже 29 тисяч отримувачів субсидій із середнім розміром виплат 1800 гривень у місяць. Влітку державну допомогу у розмірі близько 300 гривень виплачували понад 15 тисячам домогосподарств. Нагадаємо, цьогоріч опалювальний сезон планують розпочати 16 жовтня. Заявки на призначення субсидій приймаються до 30 листопада.